Шановні земляки, сьогодні наше місто вкотре в жалобі. Страшна війна забрала ще одне життя нашого земляка, захисника України, Хижняка Сергія Олександровича. Серце крається від жалю за всіма загиблими у цій кровавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя, для того, щоб ми з вами могли жити і працювати. Сергій Хижняк служив солдатом, кулеметником третього штурмового відділення третього штурмового взводу першої штурмової роти військової частини Збройних сил України. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року загинув при виконанні бойового завдання по захисту батьківщини в районі населеного пункту Кореневського району Курської області. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Хижняка Сергія Олександровича.
Шановні присутні, дорогі рідні, близькі, сьогодні ми знову проводжаємо в останню земну дорогу справжнього героя, відважного мужнього воїна, який пішов захищати нас з вами, своїх рідних, близьких і свою рідну Україну. Від імені міського голови, від себе особисто приношу щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять і вічна шана нашому герою. Слава Україні!
Героям!
Шановні рідні, побратими, присутні, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовині, на щиті.
Хижняк Сергій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Боже, очисти нас грішників, помилуй нас.
Благослови, Владико.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Сергія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій загиблого воїна Сергія, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо, предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, славних всіх хвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Сергія, героя, який віддав все життя за незалежність соборність української держави, оселях святих учинить на лоні Авраама упокоїть, і до праведників приєднає, і нас помилує і спасе, бо він благий людинолюбий.
У блаженному спільні вічний спокій.
Дорога родина, дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні смутком і жалобою ми знову приходимо до цього храму. В більшості ми бачимо кожного разу, це є смуток, біль і печаль, поховання наших військових, які віддали своє життя за незалежність, соборність української держави. І ми сьогодні якраз і молимося за душу воїна нашого Сергія, за його душу, щоб Господь прийняв до Царства Божого. І якщо ми дійсності ми маємо можливість єднатися в молитві, то Господь дасть нам сили, витривалості і мужності пройти цей нелегкий час. Тому що війна – це є дійсно випробування для нас. І коли вона загартовує, дає можливості стати сильнішими, незламними, для того, щоб знищити те зло, яке прийшло на нашу землю. Тому сьогодні ми просимо у Бога в молитвах за нашого воїна Сергія, щоб Господь подав йому Царство Небесне в оселях, де вже нема ні болісті, ні печаль, ні зітхань, але є вічне і духовне життя. Хай Господь подає воїну Сергію Царство Боже в оселях небесних, а нам, живущим, хай Господь подає Боже благословення. З нами Бог і Україна. Слава Україні!